Я знаю, що нічого не знаю. Найбільшою радістю в житті є бачити, що ваші діти стали добрими людьми. Боюся, що, коли ми навчимося занадто багато, ми забудемо про наші справжні цінності. Щастя полягає у знанні самого себе. Щоб знати, що зробити, ми повинні знати, хто ми є. Бездіяльність ігнорує закони життя, дія – джерело життя. Найбільша помилка полягає в тому, що ми не робимо того, що можемо робити. Я знаю, що нічого не знаю. Найбільше невдачі приходять тоді, коли ми занадто далеко підемо, не знаючи, як далеко ми можемо піти. Щастя полягає в гармонії між душею та тілом. Якщо ти бажаєш бути здоровим, спочатку поїж, потім пий, а потім займайся фізичними вправами. Щаслива людина – це та, яка знаходить задоволення у малому. Відомо тільки те, що нічого не відомо. Жити – це не тільки існувати, але й добре жити. Мудрість – це здатність пізнавати себе. Я нічого не вчу, а лише нагадую людям про те, що вони вже знають. Найкращим способом навчитися є навчити інших. Хто вміє запитувати, той вміє навчатися. Найбільша радість для мене – це бачити, що мої учні стають кращими за мене. Щастя полягає не у тому, щоб мати багато, а у тому, щоб мати достатньо. Вмій досліджувати, а не вмій відповідати.
Знаю лише одне – те, що нічого не знаю. Життя, яке не проаналізоване, не варте життя. Людина повинна займатися тим, що вона знає найкраще. Мій девіз – знання того, що нічого не знаю. Найбільша мудрість – знати, що ти нічого не знаєш. Щасливий той, хто вміє розуміти інших людей. Щаслива людина – це та, яка знаходить радість у своїй душі. Відомо тільки одне – я нічого не відаю. Життя, яке не розумієш, не варте того, щоб його жити. Ніщо не додає до нашого довкілля більше, ніж мовчання. Мудрість починається зі знання своєї невігласності. Краще бути невігласним, ніж бути занадто впевненим у своїх знаннях. Тільки той, хто знає, що нічого не знає, є справжнім мудрецем. Мудрість – це здатність пізнати самого себе. Найголовнішим завданням людини є піклуватися про душу свою.